Про роботу казначейства Олексій Васильович інформував. Хочу додати, що більшість платежів, датованих травнем місяцем, не оплачено. І, відповідно, решта місяців так само не оплачено. Підрядники працюють в борг, і на сьогоднішній день маємо такі складнощі з тим, щоб укласти договір з підрядниками, тому що кожен розуміє, що платежі не проходять, оплата не буде проведена. Якщо раніше ми мали можливість вибирати, хто буде здійснювати роботи і відповідні вимоги ставити, то зараз ми шукаємо таких підрядників, хто би взявся за таку роботу. Ну, як приклад, Олексій Васильович приводив теплозбереження дитячих садочків, заміна вікон і так далі. Фактично ніхто не погоджувався, ми знайшли виробника вікон, який фактично пішов тільки на те, щоб за власний кошт зробити і далі чекати, коли ті кошти пройдуть через казначейство. І це стосується фактично всіх статей, незалежно тільки проходять, і то не завжди, і невчасно захищені статті. Мова йде загальний фонд на сьогоднішній день 641 тисяча гривень не пройшло, спецфонд 13,5 мільйонів. В тому числі 2 мільйона – це дороги, це державні кошти, субвенція державного бюджету 2 мільйона. Ми винні вже за виконані роботи. Тому не виконується той план, який було затверджено. Ну і бюджет розвитку 11,5 мільйонів гривень, в тому числі, що саме прикре, це 8 мільйонів 786 тисяч, це субвенція державного бюджету місту Дрогобичу, це окремою строкою в державному бюджеті, це результат роботи міського голови в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів. Вперше в історії міста Дрогобича нам такі кошти виділені, і ми їх не можемо засвоїти. В казначействі лежать 8 мільйонів 700. А це значить, що якщо ми до кінця року їх не освоїмо, кошти повернуться назад в державний бюджет, ну і фактично почнеться знову робота при формуванні нового бюджету. На сьогоднішній день є заборгованість по заробітній платі в зв'язку з цим, що я казав. Ми тримаємося. Ще 2 мільйони 800 ми винні вчителям. Думаю, на цьому тижні ми закриємо. Але якщо на державному рівні не будуть внесені зміни в державний бюджет, чого ми чекаємо з дня на день, то будуть складнощі у нас, можуть бути.
Мова йде про те, що немає призначень просто. Ми бюджетом зможемо виплачувати, але призначень немає і є ряд таких чисто фінансових проблем. Ну, скажімо так, вони кожен рік були, кожен рік виникали, і ми їх вирішували. І в цьому році однозначно зарплати будуть виплачені. Мова йде про терміни тільки.